Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні поговоримо про рідкісні монети України 25 копійок 1992 року, які досі знаходять у своїх копілках. Якщо ви вперше на каналі, підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, і цим ми разом підтримуємо український YouTube. Дані 16 монет були придбані мною у підписника каналу, який роками професійно займається перебором. І це різновид по каталогу 1,2 ВАМ, так звані бубліки, ціна на які складає в середньому від 100 гривень за одну штуку. Ми знаємо, що 25 копійок перестали бути платіжним засобом із 1 жовтня 2020 року і вилучаються з обігу. Но не варто нести масово їх у банк. Спочатку уважно потрібно переглянути та вивчити їх різновид по каталогу, так як на цьому ви зможете заробити в декілька разів більше. І сьогодні я постараюся вам допомогти. Розпочнемо із різновиду штампа реверса монети. Штамп ВА. По центру монети ми бачимо номінал 25. Внизу слово копійок. Ягоди великого розміру, всередині із дирочками. Шрифт тонкий, рельєфний. У гроні номер 5 права ягода розміщена по центру букви П. Гурт у всіх різновидів бубліки дрібний. Різновид штампа аверса позначається цифрами 1 і 2. Уверху ми бачимо надпис «Слово Україна». Внизу рік карбування 1992, одиничка із хвостиком. Листя плоскі, розміщені в різних площинах. По центру наш державний герб України, тризуб, у якого середній зуб гострий з потовщенням в верхній частині. Це італійський так званий варіант. Ось таке коротеньке получилося сьогоднішнє моє відео. Якщо вам було воно корисне, підпишіться на канал, поставте вподобайку, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишу в описі до цього відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!